Так, друзі, всіх вітаю на нашому каналі. Сьогодні така кобелка. Кобелка це від мене. Любава кобелка. Кобелка походить йде з Соломахиного ранчо. Ця і жеребчик по Юркові. Такий гнідий красень.
Тату, там босонь.
Так. Так, Назарчику.
Там можна.
Така кобелка. Кобелка 16-го року, 9 років кобилі. У лютому місяці було. Має документи.
Там босаві.
Вона повідчихувалася трохи гриву на полонині. Вона гриву має гарну на два боки, але вже отаке. І малий красень. Жеребчик буде на продажу. Хто любить гніді коники, можете замовляти, бронювати. Він ще ходить, водить пару днів йому. Він не є високий, має на низьких ногах, але він собі потім своє візьме. Але такий досить цікавий. Гарно таку лисину має. Три нозі білі високо і одна чорна. Якби була одна біла, то взагалі було б бомбезно, бо кобила має, як бачите, має і чотири нозі. Задню лише так чуть менше, але
А мені дальше.
зараз будеш знімати, почекай, Назарчику, хвилинку.
Всім досі білет каналі буде.
Кобила має, кого буде цікавити, кобила ногу має 24.
Читає буду знає, можливо, знає.
Гарні, моцні ноги має, гарне копито. Нога така обросла.
Так
Небагато, ну, але для олександрійця це дуже гарна нога.
ай.
Кобила має 156 висоти. Я думаю, що це не є чиста олександрійка, вона має мати у собі кровіші радянського жеребця. Бо, от бачите, притаманно таке п'ятно на ній має. І зад вона має такий широкий. Це чисто моя думка. По документах все олександрійці. Але то таке.
Я
Цей хлопець вже хоче йти слізти.
Да?
Треба 4 дні йому.
Якраз вчасно кобилу зігнали з полонини. Зігнали від 3-4 дні і вона вже робилася. Це перший раз вона мала дві лошички живі є. Одна у Львівській області, одна тут по Обамі. Одна лошичка по Сімбі, вона скинула лошичку у 8 місяців жеребності минулого року. Пральба.
Воно там на махочку.
Що-що?
Воно там на махочку.
Очка нема?
Так.
То десь у неї мешка з'їла очко.
Так.
Та. Така кобила, такий малюк.
Покажеш? Покажеш?
Зараз покаже тато. Кобила буде паруватися на 9-й день. 9-й, 10-й вона, так як я парував, то вона 3 дні парується і все, вона більше не бере жеребця, якщо взяла. Обама крив її на 9-й, то вона брала.
Є.
Сімба теж крив її, на 9-й вона теж брала.
Точно молоко.
А зараз погладимо малого. Як ми його маємо назвати? Як його звати? Тюх-тюх-тюх.
А чи коні?
Та коник, але як ми його назвемо?
Я знаю.
Так, зараз ще покажемо одну кобилку. Так. Далі у нас така красуня теж Юрівна. Дівчинка, вона чуть-чуть старша. Десь їй біля 2 тижнів, напевне. А така мама йде по олександрійських конях і по румунському жеребцеві. А така красунька, бачите, дала на задній ножці правій чуть-чуть білого і на лівій чуть-чуть білого. А мама повністю циганочка. Чорна циганка. А ну покажемо трохи краще. Близька. Задочок такий має цікавий. Вона трохи об цього витрачини, бо хлопці лише почистили у них, попідстелювали, вона собі так лежала. Назарчику трошки тікай далі від коників. Цікава лошичка, досить цікава. Шийка малатенька. Має таку п'ятно маленьке на вище очей і на губі чуть-чуть білого. Такий Юрко любить давати на губі, ну не всім. Та буде теж лишатися на потомство така дівка.
Кобила довго тягнула, перетягувала. Як шнути.
Тато, хто там ходить був?
Будинок буде.
А?
Будинок буде вгорі.
Так.
Да. Теж вона гамає.
Оля, Катерина. Оля, Катерина.
Так кожен день. Я кажу, кожен день, кожного місяця якесь є. Родиться немовлятка маленькі, лошадка. Не все зараз, це добре, бо трошки це все розтягує і більше часу можна приділяти, бо якщо кобила зараз, то це просто капець. Це що на жеребців важко, бо треба парувати майже всі одинаково, плюс-мінус. А так, і на продаж добре, бо одні вже підросли, можна продавати, а одні тільки родились. Якось так.
Ні.
Зараз теж ще трошки і піде лошичка на випас під маму. Такі гриби ростуть. Маремухи, черемухи, як хто називає.
Тату.
Що, Назарку?
Я хочу таку кучепу. Я хочу таку кучепу, таку кусані.
Так, дивіться, які гарні, красиві. Лісивно зранку був трошки легонький дощик. Ну, особисто у мене там слабенький дощик був тут. В Женці трошки більший дощик був.
Давай. Та, тут.
Що, гриби є? Я то показував грибочки.
Так.
Дівка хоче гратися, хоче літати трошки. Така гарна, мускулиста.
Їдемо додому.
Зараз будемо їхати ще трошки.
А я хочу додому вже.
Прррр, куди йдеш? Прррр. Чубки було намочило, підсушуються. Якось так. Йдемо кобилку перегонити в загінчик. Всім здоров'я, всім добра. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Кому треба перевезення, звертайтеся. Номер телефону буде під відео.